Доброго дня, друзі! Сьогодні я вирішив засняти продовження по бензиновому генераторі на магістральному газу. В цьому відео я покажу вам деякі вдосконалення, які я ввів в схему його підключення. По-перше, зробив для генератора з піддона піднесну підлогу, розпилявши його нафту. Виставив його за рівнем. Ось що в мене вийшло. По-друге, зробив електричний кабель длиною 5 метрів з вилками на кінці. Переріз провода 2 по 2,5 мм квадратний. Цей кабель треба для з'єднання генератора з розеткою. Також між електролічильником та розподільчою коробкою встановив два запобіжних автомата на 0 і фазу. Також підписав провода 0, фаза, фаза, 0. Також підписав і на розетці 0 і фаза. Це ж саме зробив і на автоматі 0 і фаза. Щоб воно все потім у нас совпадало при підключенні. По-третє, вирішив змінити з'єднання генератора з газовою магістраллю. Для цього придбав воздушний бистросйом, мамку з внутрішньою різьбою 1/2 та папку з виходом на трубу 10 мм. Все, мамка з внутрішню різьбу якраз на кран буду накручувати. І цю на шлангочку. Сюди вона буде вставлятися. Після переробки буду пробувати запускати генератор і покажу вам. Так, підсоєдинив я всі проводочки, всі переходнички до свого генератора. Так, зараз покажу бистросйомчик. Ось, нажимаємо, витягуємо. Можна продути систему, щоб всяка... А, без цього вже не продуємо. Там клапан стоїть. Ну, все, давай. Будемо питатися завести генератор. Нажимаємо, відкриваємо краник. Нажимаємо на секундочку на кнопочку. Включаємо кнопочку запуску і заводимо.
220 вольт, 53 Гц. Так, включаємо і запускаємо на первій, так, це на 2 кВт, на первій 1 кВт, на другій 2 кВт. Нажимаємо одиничку. Ривок і опять витягуємо 52 Гц. Це на 1 кВт. Зараз переключаємо на 2 кВт. Це я включив 2 кВт. Ну все, 51 Гц, 51-52 Гц. Моточаси. 222 вольта на виході. 51-52 Гц. Ну все, виключаємо, виключаємо. 54-53 Гц на виході. І перекриваємо краніком. Все.